Вітаю вас на каналі Давай пов'яжемо. Таке не традиційне відео, скажімо так, у мене на каналі. Я збирала передачу для наших захисників і безмежна дяка всім дівчатам, які відгукнулися і допомогли. Що ми з вами зібрали? Ми зібрали товстунці, ось такі товстенькі шкарпеточки. Я їх буду запаковувати на відео, я вам покажу більш зблизька. Тут товстунці такі, знаєте, щоб зігрітися, просто вдягти їх як валяночки і зігрітися. Далі ось тут пояси, шапки, грілки. І ось тут я відібрала окремо, посортувала по розмірах, все посортоване по розмірах. І тут також три стопочки з різними розмірами, щоб було зручно хлопцям. І тут також я зараз подивлюся, чи я в пакетах це буду ставити в коробку, чи, можливо, я якось також на стопочки поділю. Тут тоненькі шкарпетки, ну, відносно тоненькі, так, які можна вдягати в берці. Безмежна подяка кожній з вас, хто долучився, хто доєднався, хто зміг і в'язати, і віддати ті шкарпетки, які були нав'язані. Разом ми змогли це зробити. Загалом запит був на 40 пар, тут у мене 45, тут, здається, 21. Але ці йдуть як бонусом, тому що ці можна в взуття, ці можна просто для відпочинку, поверх навіть цих можна вдягати. І пояси. За пояси не запитували, просто, напевно, не знали хлопці, що ми з вами в'яжемо пояси, тому що один раз я вже передавала їм, а це були тільки шкарпетки. Тому зараз був запит на шкарпетки, а пояси вже запитали в них, сказали так, все треба, бо дуже холодно. Тож ще раз дякую, дякую всім. Я зараз це пакую і відправляю. Нехай вже вони гріють хлопців та, можливо, дівчат, не знаю, як там складається. Якраз передають похолодання. Тож всі ці теплі речі точно стануть в нагоді. Розпочала я з товстеньких шкарпеток, саме їх сьогодні у мене 1 лютого, це субота, саме їх я сьогодні всіх міряла та підписувала, вішала на них бірочки, і їх і складаю найпершими. Я їх також розділила, не також, ви ще просто не бачили тих фрагментів, які я зняла. Загалом я їх розділила на три такі категорії. Більші розміри від 45, 46, 47, 44, здається, тут є періодично. Середні розміри 41, 42, здається, якось так, і 39, 40, 41 це у мене третя стопочка. Ось найбільше я склала. Тут шкарпетки такі товстунці, товстунці. Я бачу, що тут є і шкарпеткова пряжа, є і вовна, напіввовна. Тож ці шкарпетки будуть гарно зігрівати під час відпочинку. Ось складається друга стопочка, тут де середні розміри. Я бірочки всі кріпила таким чином, щоб їх було видно, щоб одразу подивився на пару і видно було, який у тебе розмір. Тут деякі дівчата повкладали смаколики, чай, кава, Цукерки десь зустрічала, я не всі відкривала. Мене попередили, що там буде щось шурхотіти. Ось загалом я там, де були видно цукерки, я дивилася, щоб не було шоколадних, бо знаю, що хлопці бувають ці коробки ставлять біля пічок і шоколад потім пливе. Тож ось цей момент я дивилася. Зараз я доскладаю ще найменші розміри. І також тут дівчата прислали стрілецькі рукавиці, здається, одна пара, шапки та пояс. І я також спакувала це сюди в Так, я товстячки вже склала, вийшла ціла коробка. І тепер у мене залишилися шкарпетки, ті, які в взуття можна вдягати, і також у мене там ще пояси, шапки, грілки для ніг. А ці шкарпетки я складала по мірі того, як вони надходили до мене на вихідних, понеділок, вівторок, тож тут я відсортувала вже, все попідписувала. Більше у мене роботи сьогодні було саме з товстунцями, тому що їх я сьогодні перебирала всі і підписувала розміри. Так, ці вам хочу показати. 46-47, тут у мене відфільтровані ось такі розміри від 44-го, десь 45-й, 46-й, 47-й. Тут по-різному вони зв'язані, тому не всі я вам можу розгорнути. Скоріш за все, я так в пакеті і залишу, і щоб вони були у мене посортовані. Товстунці ви бачили, я також сортувала по розмірах і окремими такими стопочками, кучками окремо робила. Залишків дівчата в'язали. Тут деякі також я підписувала, де не було етикеток, я підписувала, щоб все було підписано, і деякі етикеточки були всерединку сховані, я їх витягала ззовні, щоб так подивилися і одразу бачили, ось тут розмір, одразу бачили, що це за розмір.
Так, товстунців у мене вийшло 21 пара, і зараз буду ці рахувати, бо я їх не рахувала з останніми. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 пар, ось таких 45, 47. Зараз я їх назад складу і потім вже по запису відео порахую загальну кількість. Ну, ось цих взуття має бути 40 пар. Саме на таку кількість ми і збирали. Так, і тут ще дівчата передавали цукерки-смаколики, я також в пакетик це все склала і додаю хлопцям. Їм до чаю або просто на перекус буде саме те. Маю тут поруч велику коробку, потім все складу. Так, тут у мене 42, 43, 44, напевно, якісь такі шкарпетки. Зараз побачимо. Так, 43, 44 це моя остання пара. Це також дівчатка з останніх присилали. Ось такі, вони трошки товстіші, ніж ось ці тоненькі, але вони набагато тонші, ніж ці товстуни. Товстуни я там відібрала вже такі, знаєте, товстячки-товстячки, які тільки от одягнути, щоб зігрітися. Ось ці також виглядають товстенькими, але це такі, як я в'яжу з додаванням мохеру, тому я їх тут і залишила. Ось така пара, ось така пара. Тут якісь шкарпетки я і прала, дівчата мені віддавали прямо з пилу з жару, прямо одразу зі спиць при зустрічі віддавала. Велика дяка всім-всім, хто долучився. Дівчата, для того, щоб не переплутати, нічого, нікого не забути, я всі імена дівчат, які долучилися до цієї допомоги, я підпишу.
Це мої, вони трошки товстіші, ніж тоненькі, але я сама ношу такі товсті, ну товсті, відносно товсті шкарпетки в взуття, тому я їх тут також додала. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Там, здається, було 16, так, тут тепер 14, це вже 30 пар. Так, і тут меншенькі розміри у мене. Меншенькі це десь до 40-го я тут відбирала, навіть 39, 41. 40, 41. Ці трошечки товстіші, але знову ж таки їх взуття можна. 39, 38, 39, 40, 41. 41, 42 навіть сюди втрапили, ну, але ви розумієте, що це умовний поділ і умовні розміри, ось також 41, 42. Ну, значить, тут я складала до 42-го. Так, ось це Іринка назустріч цю пару шкарпеток дов'язала і одразу мені віддала, тож я вже її вдома випрала. 40, 41. Ось 41. Тут, напевно, шкарпеткова, також з додаванням якоїсь або мериносової тоненької. Ще схожа пара. Ось ця дуже красива ниточка, а ось підписано Форза 42-44. Чому мені сюди вона попала? Ну, хай вже буде. Так, тут з додаванням мохеру, але знову ж таки вони достатньо тоненькі, їх можна у взуття. Ось ці трошечки також знову товстішенькі, але я думаю, що вони згодяться у взуття. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І ще 15, це 45 пар. Навіть якщо хлопці ось ці там відбракують, да, більш товсті, можу їх і зараз перекласти до товстунців, але там у мене такі, ви бачили, прям такі товстенькі-товстенькі, як валяночки, щоб зігрівати ніжки. Я думаю, що я все залишу. Значить, тут ще 15. Якісь пакети в мене тут забрали.
Так, і ще у мене є ось така коробка, вона вже, в принципі, складена, але вам покажу. Тут є ось такі пояси, я не знаю, чи це хтось шив сам. Ось такі вони, як з фетру, мають бути тепленькі. Тут їх багатенько, цілий пакет, все отак от і складаю. Далі тут у мене грілки, ось такі, як устілки, я так розумію. Так, устілка зігріваюча, ще десь чай був, я також докладу. В якійсь з коробок він десь лежить. Ой, це був кіт. Далі тут є ось такі шапочки. Трошки вам шарудю, але вже вибачайте, я хочу дуже швидко це все скласти і відправити. І тут ще цілий пакет ось таких поясів в'язаних. Вони також з якоїсь пухкої вовни, вони дуже теплі, ось прямо на дотик, вони тепленькі. Я думаю, що хлопцям поперек будуть класно гріти. Ось всі діставати я не бачу сенсу, все пакую, можливо, у мене вийде спакувати це все в одну коробку, щоб було їх дві. Одна точно з товстенькими шкарпетками, а це зараз я подивлюсь, можливо, спакую все в одну. Так, мені вдалося спакувати це все в дві коробки, тому що першочергово я розклала по трьох, але вдалося мені в дві. Ну що, радує, тому що за пересилку буде менше, я думаю, що хлопцям буде легше забирати дві коробки, ніж три. Тим паче тут ще термобілизну Леночка буде докладати. І, дівчата, хтось передавав з вас чай, перепрошую, я не запам'ятала, хто, я замінила його на пакетований. Там був розсипний, я щось засумнівалася, що у хлопців буде можливість заварювати розсипний чай, тому я замінила на пакетований. Сподіваюся, що ви не образитеся. Запаковую і відношу на пошту. Будемо гріти наших захисників разом.
Мені вже прийшов допомагати Данило пакувати, з ним зручніше, тому що коробки я так набивала, <laughs> натрамбовувала, щоб все помістилося і менше було місця. Ще раз дякую, дівчата, кожній, хто доєднався до цього збору, допоміг шкарпетками, теплими речима, смаколиками для наших захисників. Дякую, дякую вам безмежно. І до нових зустрічей і найшвидшої нам перемоги.